На Дніпропетровщині з'явився власний "Los Angeles". Іпоцентр з такою назвою – справа рук Максима Шункіна, ветерана, який пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення. Два роки він був снайпером, аж поки не отримав травму. Тоді служба у Збройних силах України завершилась і натомість почалась активна волонтерська діяльність. Максим ніколи не мав досвіду утримання поні чи коней, але доля склалась так, що саме він зміг врятувати цих тварин із небезпеки, і тепер вони натомість допомагають йому рятувати людей. Як взагалі з'явилась ідея створити таке місце і що цьому спонукало?
Цьому спонукало те, що позвонили знайомі і сказали, що, по-перше, є поні, які потребують допомоги, евакуації. Вони перебували в стані великого стресу, тому що поруч було мало людей, вони були самотні, вони постійно були перелякані від вибухів. І в стані, коли ми їх привезли, вони були в дуже такому, ну, важкому. Але саме головне, що ми зайнялися їхнім здоров'ям, підняли їх ментальний стан, вони стали веселими. І саме головне, можу сказати максимально більше, це за нашого малиша Мерліна, який народився вже на нашій землі. І він з кожного дня стає все більшим, тому що я вже його, мабуть, і на руках не підніму, як в перші дні. Але він зростає, і він максимально соціальний. От ми по ньому бачимо той характер, який повинен був бути у всіх поні. Вони повинні бути спокійними, веселими і тактильними.
Наскільки важко взагалі дбати про тварин і з чого складається твій стандартний робочий день?
День складається з того, що я приїжджаю, слідкую за людьми, які приходять, розповідаю їм техніку безпеки, пояснюю, що не бігать, не кричать, руками різко не махать, бо це тварини, вони трішки, так скажемо, контужені у нас. Слідкую за цим, слідкую за те, скільки з'їли, що з'їли, щоб вдруг що, якщо прийде інша група, то їм вже дать там менше яблука або менше морковки, а там чим заміняти це все. А так купаємо, прибираємо, <laughs> гладимо, розмовляю з ними, обіймаю, ми цілуємося, глажу обов'язково. Буває навіть таке, що я можу приїхати, у мене там чи проблеми, чи ще щось, поганий настрій. Я можу сісти, до мене вони підійдуть, Мерлін обов'язково оближе, це просто, це як любов його. Варана буде поруч стоять і голову положить на плече. Галя буде стоять, дивитися в глаза, з ними можна е, посекретничати, розповісти все, що турбує, і воно набагато легше становиться. Так же ж, думаю, їм, коли ми їх обіймаємо, спілкуємося. На жаль, вони не розмовляють, але е, своєю манерою поведінки вони це все показують.
Кожного дня до іпоцентру приїздять відвідувачі, які потребують моральної підтримки та позитивних емоцій. Поні з радістю контактують як з дорослими, так і з дітьми. Особливо слід зазначити їх вагому роль у психологічній підтримці військових. Скажи, будь ласка, як часто хлопці приїжджають і наскільки ти бачиш, що це їм дійсно допомагає?
Майже кожні вихідні, те, що я бачу, присутні бувають військові. Серед тижня бувають військові, ті, хто приїжджають в відпустку і приходять просто зі своїми дітьми.
Дуже дякую, що є таке місце, що можна приїхати і трішки розслабитись, знаєте, побути, побути наєдині, да, з животними. Вони дуже-дуже успокаюють. Це дуже круто, дуже класно.
Більшість відвідувачів стають постійними гостями іпоцентру і навіть заводять дружні стосунки із тваринами. Ну а тих, хто приїздить вперше, помітно відразу видають щирі емоції.
Ви вперше відвідали іпоцентр чи вже тут були раніше?
Ні, раніше я тут не був, я вперше сьогодні відвідав і, ви знаєте, мені дуже сподобалося. Тут, як тут відносяться до тварин, які вони ухожені, накормлені о, і привітні до людей.
Важливий факт, що всі поні виглядають максимально доглянутими та охайними. Спостерігаючи за тим, як активно вони проводять свій час, розуміємо, сил на догляд за ними йде чимало.
Основні гігієнічні процедури, які ти проводиш для тварин, які їм подобаються?
Я, наприклад, їх купаю і добре потім вичесую. На даний момент можемо показати, як це відбувається. Заснімете.
Все в житті буває вперше. От сьогодні, наприклад, я буду вперше купати поні.
Слухай, якщо чесно, я б туди з тобою нирнула. Після водних процедур вся наша знімальна команда залишилась не лише мокрою, а й максимально задоволеною, оскільки ми на собі відчули привітність та грайливість кожної тварини.
Відчуваєш, що поні, у свою чергу, також потребують спілкування з людьми?
Я побачив цю різницю, тому що я бачив їх, коли вони не спілкувалися з людьми, і я їх бачу зараз, і вони змінюють навколо інших людей, тому що у нас не всі люди були з першого дня налаштовані добре. Ну, сказати так, що були скептично. Тобі ж їм більше турбували там якісь свої особисті проблеми, а коли вони почали потрошку кормити, годувати, да, там, підходити до них, то ми бачимо, я вже про це мовчу, що вони стали теж залучатися до спілкування, і поні рятують їх, і вони рятують поні.
Основна місія на сьогодні цього маленького Los Angeles на Дніпропетровщині. Чому це місце працює сьогодні?
Сьогодні воно працює за рахунок людей, які об'єдналися навколо поні, навколо мене, і ми всі разом вкладаємо Своє, кожен що, що він може. Тому що я дуже багато просто віддаю все, що в мене є по грошам, щоб це функціонувало, підтримувати команду, підтримувати здоровий стан тварин. Мої, мої друзі і Брюс, мої друзі і родичі підтримують як можуть. Там закупили сіно, доглядають, прибирають. Тобі ж ми всі об'єдналися. Ми, е, я думаю, що ми показник того, як повинна працювати вся країна в біді. Коли тварини – це наші діти, ми їхні батьки, або політики, або місцева влада. Ми об'єдналися і разом створили ті умови, які дозволяють їм жити.
Іпоцентр "Los Angeles" кожним днем набирає все більше популярності серед місцевого населення та дніпрян. Поні, яких врятували із смертельної небезпеки, не просто отримали шанс на нове життя. Вони стали справжнім порятунком для тих, кому війна нанесла глибокі та болючі рани.